Ну що, всім доброго ранку, привіт! Встала я сьогодні рано. Сьогодні в мене вихідний, але на сьогодні я записана на допомогу. Я трошечки розкажу. Раз на рік дають допомогу всім біженцям від Червоного Хреста. Треба записуватись трошки зарані. От тебе там питають, які ти маєш доходи і так далі, чи ти підходиш під цю категорію, чи ні. Записують. Потім приходить смс, ось, що такого-то числа, о такій-то годині можна прийти і отримати цю гуманітарну допомогу. От, а я якраз в той період не працювала, підійшла і мене теж записали. От, зараз іду туди, де за вказаною адресою, написали Тарновська вулиця, 28. От, <laughs> в гуртожитку наші <laughs> люди вже деякі її отримали. Хоча час був написаний о 10 годині ранку починають давати допомогу. О в 8:30 прийшла моя сусідка, сказала, я вже отримала. Кажу, а що, дають вже зараз? Каже, так, дають. Ну що, всі зібрались в гуртожитку, всі <laughs> і побігли за допомогою. Я йду остання, ну, думаю, на мене то вистачить, все добре. От, зараз буду шукати, де ця вулиця Тарновська. Ну, покажу, скільки людей зібралося, що дають біженцям. Трошечки покажу, як живуть наші люди в Польщі. Отут дають допомогу, називається Міський осередок pomocy społecznej, осередок інтервенції крижовий в Новому Сончу. Тут ну-ка, відкрито. Зараз зайдемо на територію. От, це теж МОПС. Написано, що МОПС. От, МОПС – це такий теж осередок допомоги для людей різних категорій. От, написано тут. Давайте ми глянемо. МОПС, осередок. Ось. Осередок інтервенції кризовий в Новому Сончу. Дають допомогу. Там є такі гаражі. От, їх відкривають і дають цю допомогу людям. Коли я підійшла туди, то стояли тільки наші. Коли я туди прийшла, стояли тільки наші люди, більше нікого не було. А тут ми звикли отримувати допомогу. Я пам'ятаю, моя мама теж отримувала допомогу для біженців, то було стільки людей, вона стояла цілий день, то тут такого немає. Тут записали тільки, наприклад, в цей день тільки наші люди отримують допомогу. Це невелика кількість людей. Ми прийшли, Пані вийшла, видала нам з тих гаражів все, що в них є, ото й все. Тобто тут все, щоб люди не штовхалися, не стояли в чергах годинами і так далі. Тут все дуже культурно, все розписано по годинам, хто в який день отримує, і такого немає. Тобто дуже добре, я дуже швидко її отримала. <clears throat> Замовили ми таксі і поїхали додому. Ну, а вдома, коли прийду, вже покажу, що нам дали, і, ну, подивимося разом з вами. Ну що, я вже вдома. Зараз покажу, що нам сьогодні дали. Подивимось. Я так трошечки покажу. Тут дуже багато, цілих три сумки. От всього. У мене навіть не помістилося то <clears throat> все показати. І тут іще трошечки. Так, ну якщо подивитись, що тут, то тут все. Дуже багато, дуже багато консервів. Наприклад, консервований горошок і з морковкою. В Польщі таке люблять, в Польщі таке їдять. От, дали дуже багато баночок. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І там ще дві, 10. <clears throat> На дві особи 10 баночок дали. І тут на кожному написано, що артикул не jest przeznaczony do sprzedaży. Тобто, що не можна продавати не можна продавати цю продукцію, і допомога тут від Фундації Європейської, Річ Посполіта і дофінансування przez Унію Європейська. Так, що тут? Тут багато всього. Дали концентрат помідоровий теж. Скільки їх тут? 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 концентрату. Паштет є якийсь. Паштет вепшовий. От. Теж 4 баночки. Що тут іще? <clears throat> Дуже багато шпротів. Шпроти в олею. Теж, якщо полічити, скільки їх тут, ну дуже багато. 1, 2, 3, 4, 6, теж 10 банок шпротів. От. Таке печиво називається хербатники масляне, таке просте печиво. Теж тут одна у мене не змістилась, таких 4 пакети. Дуже багато Макарон. Макарон дали мені особисто 10 таких упаковок макарон. Тобто допомога така дуже гарна. Що тут іще у нас є? Тут іще кава збожжова розпущальна. Кава теж розпущальна є. Таких два пакети. Далі це шинка. Шинка, ну, теж така консервована. Теж скільки їх тут? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Що тут іще? Цукор. Цукор білий. Таких теж 4 упаковки цукру. Сир. Сир гауда, сир. <laughs> Теж дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6 упаковок. Що ми ще тут маємо? Плацки. Плацки овочани. Ну, а ці теж таких дві упаковки. Молока дуже багато. У нас взагалі ніхто <laughs> молоко не любить і не п'є. Тут одна, а там іще в мене скільки їх, якщо порахувати, то ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, тобто запастись можна ще тут що є? Фасолька. Фасольки, 4 таких банки. Це джем трускавковий, ну, варення таке клубничне. Теж 4, ні, 6 таких баночок. А ще мед. Ось мед і таких дві баночки. Тобто, ну, допомога така дуже гарна і дуже багато всього дали, так що запаслись ми <clears throat> надовго, я думаю. Гарна допомога. Черги зовсім не було. Прийшли, забрали допомогу та й пішли. Ну, тобто, ну, все добре. Так що ось такі справи. Ну що, а тепер трошечки хотіла поділитися своїми враженнями від цієї допомоги, яку я отримала. Допомога, як ви бачили, дуже гарна, тобто дуже багато продуктів, все є. І мед, і консерви, і мука, цукор. Ну, майже все, що треба, є, дуже великій кількості. Тобто вона дається на сім'ю, на родину. Якщо в родині дві особи, то дають допомогу для двох людей.
От, <clears throat> дуже гарна допомога. Всього один раз на рік, не часто, але нас іноді теж балують, українців. Ну, і якщо порівнювати з допомогою в Україні, а моя мама живе в Україні, теж в Харківській області, і теж дуже часто дають їм таку допомогу, то, звісно, вона мені розповідає, <laughs> то це ще треба, це жах, це треба вистояти. Так? Тобто там в Україні дають такі талончики, або ти записуєшся теж, приходиш, черга кілометрами, стоїш дуже довго і так далі. Можна витратити півдня на те, щоб отримати цю допомогу. Тобто <clears throat> в Україні зовсім інакше. Тут, знаєте, все-таки сподобалась їх організація всю цієї видачі допомоги. Те, що ми взагалі не стояли ні години. Вони в Польщі не збирають велику кількість людей, щоб люди не штовхались, не стояли в черзі, не сварились один на одного. Тобто тут в Польщі дуже все гарно організовано. Так що <laughs> ми прийшли, отримали і пішли. Тобто, як я зрозуміла, записали небагато людей в цей день. Я подивилась там список. Тобто, коли я розписувалась за цю допомогу, я подивилась список. Там не більше 10 людей записано саме в цей день. Ми не штовхались, ми не сварились, ми не бились і так далі. Тобто, якось це організовано дуже так правильно, і люди <clears throat> не стоять в чергами годинах по годині, як мені розказує моя мама. От. Ну, так я розказувала, деякі люди в нас звикли до наших черг і пішли отримувати допомогу за 3 години до того, як написали нам в смс, що буде видаватися в 10. Деякі о 7 годині стояли, бо навчені вже в Україні, що це великі черги і так далі. Але тут такого немає. І як на диво, написано було в 10 годин, а побачили, що прийшли люди і стояли дуже рано, і їм почали видавати допомогу. Навіть не за графіком, не за тим, що написано, так, заплановано. Просто почали видавати допомогу. Вони отримали вже о 8 годині, щасливі прибігли до нас вже в гуртожиток, і всі ми пішли отримувати допомогу. Тобто <clears throat> Тут все, я вам скажу, більш як то організовано, більш якось це зроблено для людей. Ну, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Пишіть свої коментарі, діліться своїми враженнями. Що ви думаєте з цього приводу? От, в кого який досвід. Я її отримую дуже рідко. За час перебування в Польщі я отримувала всього 2 рази. Перший раз, ну, як ми тільки не так давно переїхали до Польщі, тоді була дуже велика черга, ми стояли під дощем. А от другий раз, оце ми вже 3 роки живемо в Польщі, це я другий раз в своєму житті щось отримувала, не так часто я ходжу і прошу ту допомогу. Ну, але так склалось. От, і зовсім інше враження, тобто пусто, нікого немає, мені посміхнулись, видали і ми пішли. <laughs> Ось такі справи. <clears throat> Ну, а на сьогодні все. Таке коротеньке відео вийшло. Коротеньке відео з мого життя. Пишіть свої коментарі. Якщо сподобалось відео, ставте лайки. Цікаво мені почути вашу думку, що ви думаєте з цього приводу. От. Ну, а на сьогодні все. Всім гарного дня. Па!